Привіт! В цьому відео розглянемо такий інструмент, як tmux, Terminal Multiplexer, які в нього є use cases, як його конфігурувати і як він поєднується з neovim. Що таке Terminal Multiplexer? Простими словами, у вас є термінал, в терміналі ви запускаєте ось цей мультиплексер, і у вас є певний інструмент, який керує вашим терміналом. Дозволяє створювати нові вкладки, вікна, запускати в них термінальні програми і працювати в рамках цієї ж так званої сесії. Тепер питання, для чого це? Чого б просто не запускати це все в звичайному терміналі? Перший use case – це коли вам потрібно запускати щось дуже довге. Наприклад, ви на віддаленому сервері запускаєте якісь скрипти, потім вам потрібно змінити вашу фізичну локацію, наприклад, перейти з офісу додому, і ви хочете продовжити роботу з цим запущеним скриптом. Дивитись на процес виконання, дивитися якийсь output, логи. Мультиплексер дозволить вам це зробити. Ви зможете підключитися до того ж терміналу з іншого місця, з іншої локації і навіть з іншої машини, з іншого комп'ютера чи ноутбука. Таке дозволяє робити tmux, про який ми говоримо, чи screen. Це лінуксова утиліта, набагато простіша, але і відповідно обмеженіша. Другий use case – це працювати з групою терміналів як з одним цілим. Що я маю на увазі? Ви працюєте над одним проектом, у вас відкриті кілька терміналів, де у вас, наприклад, запущений веб-сервер, зібраний фронтенд, і ви підключені до бази даних. Але ваш робочий день закінчився, і ви хочете працювати над своїм pet-проектом, ви просто відключаєтесь від цієї сесії, підключаєтесь до іншої, де у вас вже будуть запущені зовсім інші речі, інші підключення до бази даних. Ви працюєте, наступного дня зранку ви знову ж таки просто переключаєтесь до першої сесії і продовжуєте працювати з того місця, де закінчили. Вам не потрібно заново це все конфігурувати, відкривати, у вас зберігається стан речей, всі вкладки в рамках певної сесії. На сторінці Get Started, власне, ось ці use cases і інші описані. Описано, як встановлювати tmux і якісь базові команди. Давайте перейдемо до практики, подивимось, як це все виглядає. Почнемо з першого use case, бо він простий і очевидний. Створимо нову сесію, яка буде називатися top. І запустимо в ній, відповідно, команду top. Ось вона запущена. І тепер ми можемо від'єднатися від цієї сесії за допомогою команд Ctrl-B-D. Бачимо Detached from Session Top. Створимо поруч нову сесію htop.
Запустимо htop і повторимо те саме, від'єднаємось, зробимо detach. Тепер можемо запустити команду tmux ls, щоб побачити всі наші запущені сесії. Відповідно, наші скрипти продовжують там працювати, незважаючи на те, що ми від'єдналися, ми задетечили ось ці сесії, але в будь-який момент ми можемо підключитися до будь-якої з цих сесій. Для того, щоб підключитися, потрібно виконати команду tmux attach. Через аргумент T ми вказуємо, до якої сесії ми хочемо під'єднатися, top і htop відповідно. Тобто наші запущені скрипти продовжують працювати, навіть коли ми від них відключилися. Таким чином, якщо у нас на сервері запущений якийсь скрипт, якась команда, ми у будь-який момент можемо перепідключитися до нього і побачити його процес виконання. Тепер перейдемо до другого use case, він значно складніший. Варто ознайомитись з такими поняттями, як Pane, Window і Session. Зараз у нас є запущена програма htop, яка запущена в певному пейні, в певній панелі. Ми можемо створювати багато оцих панель. Тепер у нас є три панелі, в які запущена команда htop. Тут ми можемо запускати якісь інші скрипти і так далі. Ось це все це панелі. Ось ці три панелі у нас знаходяться на одному вікні. Бачимо внизу вікно 0 і, відповідно, яка команда запущена, то така назва вікна і зараз відображається. Ми можемо створити нове вікно. Тепер у нас вже є два вікна. Ми можемо між ними переходити 0, 1. Ми можемо створювати скільки завгодно ось таких вікон, і в рамках ось цих вікон ми можемо створювати скільки завгодно панелей. І ось ці всі панелі, вони об'єднані в сесії, в htop. Як ми вже раніше подивилися, ми можемо від'єднатися від сесії. І тепер, коли ми перепідключаємось до цієї сесії, у нас повністю відновлюється те, що ми перед цим повідкривали. У нас є всі наші вікна і у нас є всі наші панелі. Тобто я можу від'єднатися від htop, приєднатися до top, де у нас було всього одне вікно і одна панель. І я можу повторно під'єднатися до htop, де у нас знову ж таки буде все Відновлено так, як воно і було на момент закриття. Оці всі речі ми робили, але я виконував якісь незрозумілі комбінації клавіш. Що таке Ctrl-B, D, Ctrl-B, M, незрозуміло. Що таке Ctrl-B? Це префікс. Префікс tmux, коли ми натискаємо Ctrl-B, це означає, що tmux буде реагувати на подальше натискання якоїсь клавіші і розуміти, що ми хочемо запустити якусь команду tmux. Повний список команд можна переглянути, натиснувши Ctrl-B, знак питання. І ми бачимо, що у нас є набір команд, наприклад, Rotate through Panes. Натискаємо Ctrl-B, Ctrl-O, і у нас щось заротейтилось. Наступне Ctrl-B знак оклику — це Break Pane to a new window. Тобто, я так розумію, що ця панель перенесеться в нове вікно. Так, власне, це і відбулось. Далі у нас є дуже багато різних команд. Наприклад, ми можемо переіменувати сесію, ми можемо переіменувати вікно. Давайте переіменуємо вікно. Ми хочемо, щоб воно називалось не tmux, а MyWindow. І, як бачимо, тепер у нас вікно має якусь назву. Це може бути зручно, якщо у вас там запущено, наприклад, бекенд, фронтенд, і ви хочете згрупувати якісь панелі, сказати, що це все стосується якогось проекта чи має якусь задачу. Ось наступні команди використовуються дуже часто. Коли ви хочете перейти на якесь інше вікно, ви натискаєте Ctrl-B і індекс цього вікна. 2, щоб перейти на друге, 0, щоб перейти на нульове, і 3, щоб відповідно перейти на третє. І так далі. Дуже багато команд. На перших порах їх треба підглядати, потім, коли ви чим частіше це виконуєте, то вам вже не потрібно про це думати, і це все відбувається дуже швидко. З такого, що ще показати важливого, це показати всі сесії. Натискаємо Ctrl-B, W, і ми бачимо, що у нас є сесії top і HTOP, і ми бачимо, скільки в них вікон. В сесії top одне вікно, в сесії HTOP 4 вікна. І, відповідно, ми можемо проглянути, які у нас відкриті панелі, і просто натиснувши Enter, перейти туди. Дуже зручно. Ось це, власне, і є другий use case, і чим він хороший? Тим, що він дозволяє нам зробити певну абстракцію над групою програм, які запущені в терміналі. Наприклад, ми можемо сказати, що ця от сесія стосується нашого якогось проекту. Проект номер 1, проект номер 2. І ми можемо зручно між ними переключатися. У нас завжди відкриті панелі і вікна, так як ми їх залишали на момент переключення на іншу сесію чи на закриття. Тобто нам не потрібно кожного разу відкривати багато панелей, запускати їх, перегруповувати, форматувати, змінювати розміри, тому що їхній state зберігається. Ще одна дуже корисна штука, яку я використовую, це інтеграція з Neovim. Я можу відкрити декілька панелей. В них я можу повідкривати. Тут в мене, наприклад, Neovim, тут теж Neovim, тут у мене ще якийсь запущений скрипт. І я можу за допомогою комбінації клавіш Ctrl-H, J, K, L переходити між ось цими вікнами. Тобто, так як у мене в Neovim я можу, ось у Neovim я можу переходити між різними вкладками, і при цьому між панелями Tmux я точно тими ж комбінаціями переходжу. І от чим це круто, що для мене, як для користувача Tmux і Neovim, для мене немає різниці між сплітами Neovim і панелями Tmux. Тобто я, використовуючи ті самі клавіші, переходжу між різними панелями і сплітами відповідно. Мені не потрібно вчити різні комбінації клавіш, і мені не потрібно використовувати мишку, щоб перейти між терміналом і редактором. Тепер давайте подивимось, як це все конфігурується. Для конфігурації Tmux використовуємо файл, який у нас лежить в директорії .config, tmux, tmux.conf. Посилання на конфіг буде десь в описі. Давайте розглянемо, що тут законфігуровано. Перша строка – це кольори, кольорова схема. Друга – це mod keys V, що вона нам дозволяє робити. Вона дозволяє використовувати клавіші з Vim для того, щоб переміщатися по строках. Ми можемо використовувати ті самі клавіші чи комбінації клавіш для того, щоб робити навігацію по тексту в терміналі. Наступні виділені строки змінюють дефолтні клавіші. Замість того, щоб ми натискали Ctrl-B знак відсотка і Ctrl-B подвійні лапки, ми будемо використовувати Ctrl-B вертикальна риска і горизонтальна для того, щоб створювати нові спліти. Ось це означає, що замість дефолтної unbind R ми робимо bind R на source файл, де вказаний наш конфіг, щоб коли ми це натискаємо, у нас tmux перезагрузив файл конфігурації з цього конкретного файла. Наступні чотири строки — це конфігурація клавіш JKHL для зміни розміру панелей. Тобто ми натискаємо Ctrl-B, і тепер за допомогою цих клавіш ми можемо заресайзити вікно, як нам цього хочеться. M дозволяє нам зробити maximize конкретної панелі. Ми натискаємо, і вона тепер у нас на все вікно. Ось ці дві строки дозволяють нам виділяти і копіювати текст так, як би це було у Vim за допомогою клавіш V і Y. Visual Mode і Yank. Далі у нас плагіни. Це у нас менеджер плагінів, який дозволяє встановлювати і працювати з плагінами в Tmux. Ось цей важливий плагін, якраз таки те, що я говорив про взаємодію з Neovim. Для того, щоб воно так працювало, ви маєте встановити ось цей плагін в Tmux і, відповідно, аналогічно у Neovim. Ось він, відповідно, у Neovim. Тобто цей плагін має бути встановлений в обох місцях, щоб ви могли з панелей Tmux перейти у Neovim і навпаки з Neovim у панель Tmux. Це просто якісь теми і кольори, а це вимога плагін-менеджера, що це має бути остання строка. Ось такий дуже зручний інструмент, який дозволяє мені мати певну абстракцію над програмами, які запущені в терміналі, можливість від них відключатися, перепідключатися і, звісно ж, запускати різні довготривалі скрипти десь віддалено на сервері. Підпишіть, будь ласка, в коментарях, чи було відео корисним і чи ви використовуєте tmux якось інакше. Було б цікаво розглянути інші кейси.